Виконаємо домашнє завдання 33.6. Обчислить синус 210 градусів. Щоб обчислити синус 210 градусів, скористаємося формулами зведення. І так ми знаємо, що синус, якщо у нас 180 плюс гострий якийсь кут альфа, це буде мінус синус цього гострого кута альфа. 210 градусів ми можемо замінити як 180 градусів плюс 30. Тому за формулами зведення це буде мінус синус гострого кута, 180 відкидаємо, а 210 це буде вже в нас третя чверть. В третій чверті синус набуває від'ємного значення гострого кута 30 градусів. А 30 градусів це не що інакше, як 1 друга. І відповідно із-за того, що це 210 градусів в третій чверті, а y в третій чверті від'ємні, синус від'ємний, тому відповідь мінус 1 друга. Друге завдання. На якому проміжку належить значення синуса 410 градусів? Давайте визначимо, значить, у нас синус 410 градусів можемо замінити. Знову ж таки, 410 – це двічі по 180 у нас вийде там, тобто 360 повне коло, повне і плюс 50, так, плюс 50 градусів. Тобто 410 – це ми розписали як 360 плюс 50. А відповідно, 360 ми прийшли в точку 0. І 50 градусів – це вже буде кут першої чверті. В першій чверті синус, косинус, тангенс і котангенс мають додатнє значення. Тобто це буде синус 50 градусів у нас. Синус 50 градусів – це наближене значення у нас табличне, де якщо дивитись за таблицею Брадіса, 0,766 тисячних. А якому ж тут проміжку належить? Ну, в принципі, можна було схитрувати ще по-іншому загалом. Якщо ми бачимо синус 50, то тут можна схитрувати. У нас 50, да, знаходиться між відомими табличними значеннями, давайте так скажемо, в межах від синуса 45, те, що ми знаємо за таблицями, да, і синус 60 градусів. Синус 45 – це корінь з 2 на 2, так? Ось, якщо немає під рукою. А синус 60 – це корінь з 3 на 2. І є в нас такий варіант відповіді? Так, є. Ось наша відповідь. Так, ми можемо так викрутитися.
Наступне запитання. Спростити даний вираз. Спростіть вираз. Ну, ми сьогодні вже виконували такі вирази. Тобто розкриваємо дужечки. Що на що множимо? Синус квадрат альфа на 1, то буде синус квадрат альфа. Оскільки тангенс, то є відношення синус квадрат до косинус квадрат альфа. І можемо ще собі помножити на синус квадрат альфа, синус квадрат альфа. Угу. Що тут можемо ще додати? Так. Мабуть, тут простіше буде розписати тангенс квадрат альфа. Давайте так. Тангенс – це відношення синус квадрат альфа на косинус. Трошки треба подумати, да? І тоді в дужках спростити цей вираз, тобто привести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це косинус квадрат альфа, ось так. Косинус квадрат альфа, додатковий множник буде до одиниці, плюс синус квадрат альфа. Ось так. Так буде зручніше. Ну і помножити це на синус квадрат альфа. Тоді в чисельнику це буде 1, а в знаменнику косинус квадрат альфа. Це в нас основна тригонометрична тотожність рівна одиниці. І як ми бачимо, тоді 1 помножити на синус квадрат альфа, це буде в чисельнику, в знаменнику косинус квадрат альфа. А відношення синус до косинус буде тангенс квадрат альфа. Просто тангенс квадрат. Знайдіть значення у нас, якщо значення суми тангенса плюс котангенса, якщо кут альфа у нас 15 градусів. Ну, потрібно спростити спочатку сам по собі цей вираз. Давайте тангенс альфа плюс котангенс альфа, як ми його можемо максимально спростити. Розпишемо тангенс як відношення синуса до косинуса, а котангенс як косинуса до синуса. Спільний знаменник – це добуток знаменників синус альфа на косинус альфа. Додаткові множники до першого дробу, так, це в нас буде синус альфа, а до другого дробу косинус альфа. Якщо ми помножимо, у нас буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа.
Відповідно, 1, що це тригонометрична тотожність, що ділиться на синус альфа, добуток синус на косинус. Ще можемо спростити. Значить, у нас є, ми знаємо, що подвоєний добуток синус альфа на косинус альфа – це є синус подвоєного кута альфа. А у нас в знаменнику, якщо подивитись, є лише ось ця частинка синус альфа і косинус альфа. Тобто, як у нас не вистачає ось цієї двійки, так, не вистачає цієї двійки. Тому уже б це можна було б спростити і записати як синус подвоєного кута альфа, але в нас нема двійки. Тому, якщо ми допишемо до даної формули ось цю двійку, так, але ні звідкіль ми її дописати просто так не можемо, щоб у нас вийшла формула ось ця, так, то фактично зараз ось тут перед цим виразом у нас стоїть одиниця. І одна друга я помножу на 2, то буде 1. Ще раз дивіться, якщо зараз подивитись, то перед даним виразом математики не записують одиницю. Цю одиницю я розписую як не вистачаючої нашої двійки, цього коефіцієнта 2, і ще домножаю на одну другу. Тобто 1 записано як 1 друга помножити на 2. Таким чином, 2 синус альфа косинус альфа – це є формула. І ось ця 1 друга у мене буде перед формулою. Тобто буде 1 друга синус 2 альфа. Значить, я можу тепер мій вираз замінити як 1, що ділиться на 1 другу синус 2 альфа. Ось так. Навіщо? Тому що в нас альфа 15 градусів. Давайте підставимо замість альфа мої 15 градусів. Що це буде? 1 поділити на 1 друга синус 2 2 альфа, 2 15 градусів. Відповідно, це буде 1 друга помножити на синус 30. А синус 30 – це вже в мене табличне значення, є 1 друга. 1 друга помножити на 1 другу – це буде 1 четверта. Тобто 1 поділити на 1 четверту. 1 поділити на 1 четверту означає 1 помножити на 4 перших. Тобто число 4. Відповідь четвірка. Сума дорівнює 4.
Відомо, що котангенс альфа менше нуля, косинус більше нуля. Якого значення може набувати синус альфа? Давайте розглянемо. І так, котангенс у нас альфа менше нуля. Для котангенса, ось наш котангенс, значення, знакосталість тангенса і котангенса однакові. Менше нуля – це у нас розташовані в другій чверті та в четвертій чверті. Ось менше нуля, тобто від'ємного значення набуває. А косинус, сказано, більше нуля, тобто додатнього значення, набуває у першій чверті та в четвертій чверті. Ось. І тепер питання, якого може набувати значення у нас синус? Синус якого значення може набувати? Нам потрібно визначити спільні кути, тобто кути, в якій спільній чверті, тобто щоб це був кут, да, він має бути лежати і для косинуса, і для тангенса, і для котангенса, і для синуса в одній чверті. А це у нас, як ми бачимо, перша четверта, тут друга і четверта. Відповідно, у них спільна, бачимо, це четверта чверть. Тепер міркуємо наступним, що в четвертій чверті у нас синус альфа, а це, відповідно, значення y, та, y в четвертій чверті, якого значення набуває? Від'ємного. Y нижче нуля – це від'ємного значення. Тому з перерахованих у нас там лише є мінус 1 друга. Отже, мінус 1 друга у вас може бути, оскільки воно єдине, менше нуля. Шосте завдання. Шосте завдання – це порозв'язувати формули потрібно. Перше. 1 мінус косинус квадрат альфа. Ми говорили, що одиницю розписуємо як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа і мінус косинус, то це буде формула синус квадрат альфа. Все, ми тут вибираємо синус квадрат альфа. Друге. Друге – це не що інакше, як наша формула, подвоєний добуток синуса на косинуса, то це буде у нас синус подвоєного кута альфа. Синус подвоєного кута. Третє – це також формула, ми сьогодні її згадували, і це у нас буде косинус подвоєного кута альфа. Це косинус подвоєного кута.
А в четвертому тут дуже зручно косинус в четвертому степені косинус квадрат. Отже, винесемо косинус квадрат альфа за дужки. В дужках ми побачимо косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. В дужках це у мене одиничка. 1 помножити на косинус буде просто косинус квадрат альфа. Тут ми вибираємо косинус квадрат альфа. Спростіть вираз. Спростити вираз. Формула 1 плюс тангенс квадрат альфа – це не що інакше, як 1, що ділиться на косинус квадрат альфа. А тому поділити цей вираз, вираз буде дорівнювати косинус квадрат альфа. Варіант у нас відповідь там А виходить.